Але я знаю, про що Господь хоче, щоб я сказав. Про батьківську віру. Ми вже не раз починали про неї говорити. Я думаю, в мені сформувалася зараз істина про батьківську віру, щоб вона дала спокій людям, щоб тою вірою не лякали людей. Тому що сатана саме батьківською вірою лякає. При тому, що є віра Божа, немає батьківської віри. Так написано в Євангелії. Начальник віри Ісус Христос. І звершитель віри, так. Тобто вона буде діяти тільки так, як заповів Ісус Христос. І ось батьківська віра. Часто люди бояться її покинути, тримаються за неї. При тому, що вони можуть мати вже навіть віру Божу. Але виголошують, що в них батьківська віра, і тому тим проголошенням в них нічого не діє. Батьківська віра. Чому так бояться її покинути? Тому що люблять батьків своїх. Ви зрозумієте, справді, це довго тримало і мене. Я дуже любив маму, я любив батька. Але я любив маму, тому що вона настільки дарувала любов, настільки вона була жертовна, що її неможливо було не любити. І я завжди думав, думаю, Господи Боже мій, вона православна, і я православний, і ми будемо разом там теж. Я хотів, щоб мої діти, моя жінка, щоб всі, хто оточував мене, були православними. І це мені десь вдавалося. Я хрестив дітей в православній церкві, я ставав кумом в православній церкві. Ну, деколи в католицькій щось мене не питали. Я, так, знаєте, себе поважний чоловік, побожний. Але я вам ось що сказати хочу. Просто моя мама була духовно безграмотна. В неї було любляче серце. Вона любила всіх. Вона дарувала мир, вона примиряла тих, хто не міг примиритися. Я це бачив, я це можу свідчити. Вона приходила до сестри і казала, та брат тебе так любить, він так хоче примиритись з тобою. А брат казав, щоб вона навіть на мої похорони приходила. А йшла до брата і казала, та сестра так хоче примиритися з тобою. А сестра казала, щоб навіть на похорон не приходив. Наскільки заруба була. І вони йшли один напроти другого. Я вам хочу сказати, в серці все рівно і в брата цього, і в сестри було що? Примирення. Вони хотіли примиритись, але вони не знали, як, і вперто боролись один проти другого. І коли мама моя виявила цю любов один до одного, в них вони примирилися. Що я хочу сказати про батьківську віру? Вона ходила в цю церкву і мене туди тягнула. Спочатку тягнула, потім я вже звикся, я ходив. Там розетка, там ще щось, я там старався щось справити. Не сам, майстрів викликав, звичайно. Мене відзначали. Я вже міг нести ікону спереду. Всі йшли за мною разом з священником. Я перший.
Так було. І знову ж ця батьківська віра. Я хочу просто вам сказати, що ви ж такі самі. І ви переживаєте, що ви не потрапите туди, куди потрапляють ваш батько і мати. Адже ж вони були віруючі, вони ходили до церкви, а колись до церкви це був інститут ходіння. Люди ходили все-таки. Храми були повні. Не тільки на свята, а й в такі дні, недільні, та й в інші дні ходили молитися. І я думав, немає іншої віри, аніж тої, що мої батьки мали і мають тоді. Але Господь мені відкрив. Каже, знаєш, Михайло, якби був чоловік, який би їм приніс це істинне слово, Євангеліє, вони би почули, що це говорить Христос, і вони б, не роздумуючи, прийняли це. Отримали вони спасіння, навіть не розуміючи, як. Вони далі були грішні, постійно грішні, і били себе в груди. Але приходив момент в їхньому житті, коли їхнє серце справді відкривалося, і вони каялися. Через якесь зло, яке прийшло, чи ще через щось, а може просто Дух Святий побудив відкрити свої серця і сказати: Боже, я грішний, прости мене. Хіба ви не знаєте, що так відбувається в храмах? Не дивлячись на ці ікони, закривши очі, вони кликали Ісуса Христа. Казали, я грішний, Господи, але Ти прийди до мене, я Тебе прошу. І Бог сприймав це, їхнє покаяння. А далі їх зв'язувала далі темрява релігії. І вони далі ходили, ой, я грішний, ой, Боженько, у мене мало віри. Тобто вони не знали цього всього благословіння. В них сатана крав і залякував ще й їх, щоб вони часом не пішли до протестантів, які вже тоді проповідували Євангелію царства. Але вони настільки були нав'язливі і фанатично, що інші відкидали їх. Я знаю, що коли я говорю індивідуально з людиною, ні один ще, я вам хочу сказати, одиниці не прийняли Ісуса Христа. Але далі сатана залякав їх. І коли я з ними говорю, вони кажуть, ну наші батьки, я вам хочу сказати, якби батьки чули те, що ви чуєте. А вони спасені, вони з Господом, а ви, які почули істину Євангелію, відвернулися від неї, знайте, вам місця в раю не буде. Бо ви почули і не прийняли, бо ви почули і відкинули, бо ви почули і повернулися назад до своєї блювотини. То про яку батьківську віру ви можете говорити? З ким ви можете рівнятися? О, в мене дід був такий же віруючий.
Але віра його спасаюча була, хоча завмерла у цьому світі, але все ж була живою. І в їхніх каганцях все ж була олива. Її було небагато на спасіння. Я вірю, що їм було достатньо. Якби вони знали, що ця батьківська віра, якою вони тримались, якою заставляли їх вірити, оці святі отці грішних, будемо казати, усіх прихожан, чуєте, святі отці грішні прихожани, їх заставляли вірити, і вони вірили, так як їх заставляли, але приходив момент, який я ще раз кажу, вони народжувались згори. І Дух Христа поселявся в них. І немає батьківської віри. Бо спасені вони зовсім не батьківською вірою, а вірою в Господа. Тому що Бог благий, Бог милостивий, і Він милував тих, чиї серця справді взивали до Нього. А ви сьогодні взиваєте до Нього, відкидаючи Його Слово. То яка віра ваша? Яку віру ви хочете передати своїм дітям? І що ви передаєте? І ви хочете, щоб я це говорив радісно, кажете, я кричу, а як до вас докричатись? Господь казав, Він сам говорив громогласно деякі речі. От і я сьогодні кажу до вас, усе нове. Ріки живої води. Вони повинні текти з твого серця, якщо ти справді повірив в Ісуса. Ти ніколи не будеш там, де ідолів почитають, поклоняються їм. Ти будеш старатись думати, як Христос, а потім розум буде оновлюватись, і ти справді думки твої стануть Христові. І живий Бог буде твоїм Отцем. Не істукан якийсь мальований, а живий Бог. І по-іншому не буде в твоєму житті, як жити в благословінні і часто воювати за це благословіння. Ми ще не змагались до крові, як казав апостол Павло, який пройшов тортури, його вбивали, він воскресав і далі йшов, проповідуючи Євангелію. А нам сьогодні скажуть, ти сектант, і ти вже мовчиш. Ти далі хочеш якісь молитви, написані кимось, і це глупство посилаєш людям, тим, які вірять справді в Ісуса Христа. Ану, покайся, ану, відкинь це, розруш це і не зациклюйся на батьківській вірі, бо немає такої, не спасаюча вона.
Дух Святий, Він рухається посеред нас, і Він в нас. І слава тобі, Отець Небесний, за Духа істини. Сила Духа Святого дає нам сміливість проповідувати Євангелію, куди б ми не прийшли, і відкривати, що люди залякані. Ви знаєте, їм важко з тим змиритись, що вони залякані. Але сатана залякав їх. Вони думають, що ми чинимо беззаконня. І все тому, що з'явилися ті, хто стали перевертнями, яких огорнула темрява, будучи праведними, їх огорнула темрява, і сатана вкрав, нав'язавши їм грошолюбство, нав'язавши їм якісь збочення. І їх так багато, що люди справді губляться, а ще одні з'явилися. То знаєте, нам говорили, що буде рік, і ви закриєтесь, потім 3, і в нас проявиться щось, що буде явно. А проявлялося ні у вас. Постійно проявлялося. У ваших деномінаціях проявлялося зло. Думати, як Христос. Ріки живої води, благодать, благословіння. Все тобі, чуєш, тобі. Чи ти готовий прийняти ріки живої води? То прийди і пий з джерела, яким є Ісус Христос. І всі скажуть, так, я хочу ріки живої води, щоб текли з мого серця. А ти хочеш думати так, як Христос? І всі скажуть, так, я хочу, але я не можу. Можеш, тому що так сказав Господь. Він дає тобі новий розум, нове творінням ти стаєш. Розум Христів, алілуя. То як розум Христів не може думати, як Христос? Бог поселяє Дух Христа. Хіба ти не хочеш бути другом Ісуса? Невже ти не приймеш Духа Христа в себе? Невже ти забудеш і відкинеш, що ти храм Духа Святого? І не приймеш Духа Святого, Його сили, в дар приймеш. І не будеш хвалитись, що ти щось заслужив, тому що нічого нема від мене. Все від Господа, і все Його, і все Йому, і все на славу, тому що Він мене спас. Ось моя радість, і в тебе ця радість. Хочеш її? І всі скажуть так. Тож будеш як Христос в цьому світі. Ой, та я грішний. Я тобі хочу сказати, Христос дав нам перемагати гріх. Він відділив нас від гріха. Та коли приймаєш Христа, тобі не хочеться грішити. Взагалі, ти ненавидиш гріх, він тобі смердить. І навіть як він торкнувся тебе, ти стараєшся, Господи, Боже мій, но кров Христа омиває тебе. Досить зациклюватись на католицизмі, православ'ї і протестантизмі. Вони кажуть мені, вам <laughs> досить зациклюватися на цьому. Віра без плоду – це вже не твоя віра, якщо з тебе течуть ріки живої води. Якщо ти думаєш, як Христос, віра без діл мертва. Алілуя! І коли ти будеш хрещений Духом Святим, коли ти приймеш Духа Святого, це так фантастично звучить. Але як здорово! Приймеш того, хто творив по слову. Бог говорив, А Дух Святий ширяв над землею, творив. Він прийшов як помічник, але він не прийшов, щоб виконувати те, що ти даш завдання йому. Він прийшов, щоб привести тебе до істини. Істина зробить тебе вільним, якщо ти приймеш і не відкинеш її. І сила Духа Святого не дає вам бути лякливими. І оте, що приготував сатана, воно не має сили проти тебе. І досить зациклюватись на тому, що ваша віра слаба, чи у вас навіть нема віри. Досить зациклюватися на тому, що ви грішні, бо Господь сказав, ви праведні. Досить зациклюватися на тому, що ви можете сповідатися і, відмоливши два свої гріхи чи три, приймати Євхаристію. Бо не Євхаристія – це а спомин про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Досить батьківській вірі панувати над вами. З таким багажем ви в рай не в'їдете. План Б. Якщо ти прослухав цю проповідь, це післання, він не спрацює в твоєму житті. План Б сатани. Бо в Бога єдиний план – спасіння. І він заплатив дорогою ціною, кров'ю своєю. Ми можемо все в укріпляючому нас Ісусі Христі. Христос посеред нас є і буде. І тому ми бачимо ті чудеса і знамення, які Він дарує кожного разу, коли ти проповідуєш Євангеліє Царства. І сила Божа являється не тому, що ти знаєш про це, а тому, що вона в тобі, як дар Божий. І ти розумієш, що вже не твої руки, а руки Христа чинять те, що заповів Ісус Христос. І потихеньку ти утверджуєшся у вірі і стаєш міцним. І ці ріки живої води, і ця дружба з Христом стає явленням дітей Божих на цій землі, явлення синів Божих. Воно відбувається сьогодні. І якщо ти між ними, то хіба не радіє твоє серце? А план Б, щоб залякати нас, план Б сатани. Сатана добре знає, що він безсилий проти нас. Тож стійте у вірі твердо і будьте непохитні. Все, що обіцяв Бог, Він звершить. І хай буде по вірі вашій. Амінь.
Амінь.